Мої вітання. Ось бачите, листя жовтіє і сипеться. Сьогодні восьме липня двадцять четвертого року. Тобто явище вже триває і має свою тяглість. Це вірна і стовідсоткова прикмета, якщо вишня втрачає листя посеред літа, це буде, це означає, що буде спека. Дощу вже більше тижня не було, ось бачите, листя в'яне. Отак. Взятку нема, у мене соняшника нема. Тому бджоли себе так ведуть. Бачите, як літають? Ніяк не літають. По одній літають. Це не взяток. Отак. Так що почалась посуха. Взятку в мене немає. Але це не головне. У бджіл трохи меду є. Якийсь печатаний, якийсь не печатаний, як правило, два чи три магазини. У райов один магазин меду не печатаного. Отак, розплод в чотирьох чи в трьох нижніх корпусах. Такі справи. Але друге, найголовніше, це те, що багато кліща. Ось бачите, бджола лазить без крил. Ні, це з крилами, але якісь недорозвинуті. І без крил є. Ну так, це бджоли вражені кліщем. Не один я таке примітив, що бджоли багато лазить. Тому я вирішив обробити посеред літа від кліща. Ну, купив смужки ефірні. Отакі купив з ефірними оліями. Не знаю, як вони подіють чи ні. Можна ялицевою олією обробити, але ялицевою олією треба кожні п'ять днів по-новому проливати. А тут написано до тридцяти днів. Не знаю, як подіють.
У тих сімей, які були найбільше закліщовані, я попереду цих обробив ялицевою олією. Ну, візуально кліщ знявся. Були й трутні, де сиділи на трутнях по два, по три кліщі. Тобто дуже багато. Отак. Бачите, полірують. Взятку немає. Отак. У сусіда, до речі, одна сім'я злетіла вже, тобто вже почалися втрати, але це ще не осінь. Так що думайте, гадайте, перевіряйте своїх бджіл на закліщеність, обробляйте їх. Це справа серйозна. Отак. Ну, бачите, який льот, нема ніякого. Треба все поливати. Все, до побачення.